Ой, Тамілочка, вже дома наконець-то. Це, наверно, тепер місяць отходитиму після таких гостей. Ну, слава Богу, що хоч Тетяниної пики тій скривленої не бачитиму. О, якби яка Таміла, то дякувала б матері за те, що приїхала та хоч порядки їй понаводила. А воно проходило, як мурляка, два тижні, понімаєш? О, та так пеклася, що далі нікуди. А я ще, дурка чортова, взяла і отрезон який ловкий повезла. Би знала, то лучше б Зої отдала. А я колись в районі набирала. Ой, я й собі з нього плаття пошила. Помниш, мене було таке легеньке калінкорове? Спереду тут на пувичках. А, та я хто знає, поки в ньому ходила. Тоді вже оцей сірий халат собі купила. Пойняла, яке це? О, так бачу, що їй не таке. Скривила ту мордяку. Та я її наскрізь бачу. Ти ж мене знаєш, Таміла, що я зря набирать не буду. Як гуляв він з Василевою дівчиною тією старшою, <laughs> Залкою. О, то я ж йому й слова не сказала. Бо то совісна дівчина, роботяща, в них дома там такий порядочок, що не можна. В хаті й на вгороді, мене було як побачить, то здоровкається так ловко, улибається всегда. То йому ж вона не така була, понімаєш? А цей гетто вишукав. Ходить цілими днями, як сране. Ой, Таміла, де вона тільки взялась на нашу голову?